На вулиці холодно, і багато батьків стурбовані питанням, як одягнути дитину. Звичайно, самий простий вихід в холоди – не випускати дитину на вулицю взагалі, адже вона може застудитися, і тоді здравствуй нежить, здравствуй кашель. Проте тримати дитину в чотирьох стінах не можна, їй необхідні прогулянки на свіжому повітрі. Зимові прогулянки завжди приносять малюкам дуже багато радості. Вони ще з осені чекають першого снігу, коли можна зліпити сніговика, пограти в сніжки і, звичайно ж, покататися на санках. На жаль, зимовий час має і свої мінуси. Як же убезпечити свого малюка від неприємностей на прогулянці взимку? У цьому нам допоможуть дуже прості і всім знайомі правила безпеки. Нагадаємо їх ще раз. Одягати рукавички, шапку, застібати всі ґудзики потрібно ще до виходу на вулицю, оскільки холодне повітря може потрапити під одежину. Періодично заходити до будинку, щоб зігрітися і зняти вологий одяг. Не можна залишатися на вулиці з дітьми, коли заметіль або дуже сильний мороз і вітер. Не можна їсти сніг і бурульки, оскільки сніг дуже брудний. Не можна прикладати язичок до металу. Потрібно ходити посередині тротуару, подалі від дахів будинку. Коли на тротуарі суцільний лід, ходити потрібно маленькими кроками. Вибирати відповідний час для прогулянки, адже взимку темніє ж дуже швидко. Постарайтеся одягати дитину в яскравий верхній одяг. Особлива рекомендація – надягати на куртку і на взуття дитини спеціальну смужку світловідбілювач, тому що швидко зупинити машину на слизькій дорозі практично неможливо. Це основні правила безпеки для дітей взимку, і виконувати їх зовсім не складно.